Доброго ранку усім! Це програма "Ранок на Лтаві". Завжди цікава, корисна, актуальна інформація для вас, дорогі друзі. І наші ранкові гості. Першого гостя вітаємо у нашій студії, який завітав не просто так, а з вагомого приводу суперфіналу богатирських ігор, який відбудеться у Полтаві 17 жовтня. Ми вітаємо організатора богатирських ігор. Це голова Гадяцької районної державної адміністрації Олексій Володимирович Матюшенко. Доброго ранку.
Доброго ранку вам, доброго.
Ми вас вітаємо. Вже не вперше зустрічаємося в нашій студії у прямому ефірі. Розкажіть, чого чекати полтавцям і гостям нашого міста 17 жовтня.
Ви знаєте, ну, полтавці будуть досить здивовані, тому що такого силового шоу, яке ми продемонструємо 17 числа, вони взагалі ніколи не бачили. Тому що з чого все починалося, безпосередньо ми провели на цьому ж самому місці, біля театру Гоголя, початок змагань. Всього було 7 етапів Strongman Open Challenge. І фінал, дуже добре, що ми уговорили всіх спортсменів і міжнародних спортсменів приїхати 17 числа на 2 години до Полтави, провести вже безпосередньо суперфінал. Ми з вами спостерігали за змаганнями в Полтаві. Далі відбулося ряд змагань в Запорожжя, Мелітополь, Київ були змагання. Сорочинський ярмарок дуже всім сподобався, були дуже гарні змагання. А тепер суперфінал. В суперфінал на даний час вийшло 9 самих сильних спортсменів із 25, які змагалися, тому що там були певні рейтинги цих спортсменів. Хто набирав більше балів, той пройшов суперфінал. Звичайно, щоб тих спортсменів не образити, які не пройшли в суперфінал, ми для них в місті Гадячі організуємо такий коротенький також суперфінал, із них буде кращий спортсмен, але він уже в Полтаві виступати не буде, там в них будуть втішні призи, і їм дуже це приємно. Вони тільки вчора про це отримали інформацію, що вони будуть виступати. А в Полтаві вже безпосередньо буде і нагородження буде, і це будуть взагалі нові вправи. Дуже цікава буде вправа, це кулі Атласа. Чим ця вправа цікава? Тому що обточений камінь вагою 125, 130 і 150 кг вони повинні закидати на тумби на час. Буде нова вправа, ну, всім відома вже прогулянка фермера, коли несуть балони по 130 кг. Відома безпосередньо вправа естафета. І в кінці цієї естафети вони будуть такі тягати гарні тачки із вагою 600 кг.
Ого.
Тобто ваги будуть досить будуть величезні. Ну і я вам скажу, що якщо сюди приїжджає найсильніший спортсмен Грузії і буде захищати честь Грузії, і найсильніший спортсмен Білорусі, то ви здогадуєтесь безпосередньо, який буде вже рівень змагань.
Буде гаряче.
Так.
Буде дуже гаряче. І знаєте, коли говорять, така погода буде, буде холодно, для спортсменів буде дуже гаряче. І всі вболівальники, коли побачать оце все дійство, коли побачать цю енергію, яка буде, то всім буде гаряче.
Хустинка протирається.
Театральна площа, 17 жовтня,
Так.
О 14 годині.
14 година початок. Супер, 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 супер фінал.
Супер, супер фінал, супер, супер.
Супер, супер фінал.
Да.
Хто вигадує ці вправи, цікаво?
<laughs> Знаєте, в нас в нашій команді досить титуловані спортсмени. І майстри-міжнародники, і чемпіони світу. І вони багато дивляться різних змагань, але потім компонують.
Угу.
Щось ми взяли із богатирських ігор, щось ми взяли із відомого всьому світі Арнольд Класік, деякі вправи, та сама вісь Аполлона, це звідти взята, ті самі куля Атласа, це з богатирських ігор.
Угу.
Тобто, і ми скомпонували такі досить вправи, і саме цікаво, що багато йде заявок, багато йде міжнародних заявок. Ми дуже надіялися, що приїде всім відомий по Сорочинському ярмарку литовець, але у нього сталася травма із рукою, його називали містер Біцепс, і, напевно, зглазили.
Угу.
В нього проблеми ще з біцепсом, ну він не може виступати, але дуже хотів. Йому настільки сподобались сорочинці, український колорит, і білоруси також отримали максимальне задоволення і прийдуть уже вдвох тепер.
Угу.
Але один буде виступати, а другий буде його підтримувати.
Ну, підтримка теж
Да.
Так.
Сьогодні в 3 часа ночі вже приїхав грузин.
важлива, дійсно.
Вже він у Полтаві на даний час перебуває. Сьогодні йому проведуть екскурсію, завтра він ще ознайомиться. Так що,
Всі хочуть з нашими козаками
Ну, так.
да.
спортивну тусовку. Є серед учасників і полтавці.
Да, це два полтавця, це Олег Силка, 23 роки, метр 95 зріст і вага 160 кілограм. Це такий дуже сильний спортсмен, який подає надії. Ну і, звичайно, відомий всім полтавцям Володимир Левченко, котрий тоді зайняв одне із виступів, одне із кращих результатів і зайняв тоді друге почетне місце, а буквально через неділю в Мелітополі зайняв третє місце.
Угу.
Це також досить перспективний спортсмен. І вони, ну, дуже, дуже переживають, тому що, звичайно, грузин, звичайно, і Газаєв Валерій буде виступати, і Денис Дубровський буде виступати, і брат буде виступати, також Дубровський.
Угу.
Також, ну, звичайно, білорус, він, звичайно, не таких здорових розмірів, але він досить сильний. Досить сильний в цих вправах, тому що, ну, перш за все, стронгмен чим відрізняється від силових видів спорту, таких як там пауерліфтинг чи класика, тому що там потрібно взяти, підняти і поставити. Тут треба взяти, підняти і побігти. Або підняти, да, тому що це взривна сила, це перш за все швидкість, це перш за все реакція.
Ну, так.
І от тут спортсмени повинні бути і сильні, і витривалі. Тому що от перша вправа, яка йде естафета, на першій вправі, звичайно, всі спортсмени дуже багато витрачають енергії. Тому що от естафета, крім того, що я вам назвав із
Угу. Прогулянка фермера, ви говорили, тачка.
прогулянка фермера, ну, відомий колодязь, це дерев'яний колодязь вагою 300 кг, який потрібно пронести на час. Далі в нас прогулянка фермера і та нова вправа, що я вам говорив про
Угу.
Про кулі, так?
Да.
Кулі.
Угу.
Ну, звичайно, колода, в якій на Сорочинському ярмарку Іварс Грахольськіс, нам відомий, показав всім результат, піднявши її 8 разів, а наші полтавчани підняли тільки по разові. То, звичайно, ваги визначаються заявкою спортсменів. Якщо навіть спортсмен не піднімає, ну, знаєте, я кажу, це проблеми спортсмена.
Ну, так.
Потрібно тренуватися. Тому що той, хто є, які піднімають 7, а є, які навіть раз піднімають, але це зараховується. Також, звичайно, всім буде відома вправа, це тяга автомобіля 9 тонн. Тільки буде в також новому форматі.
Угу.
Якщо попереднього разу 3 чоловіка тягнули командно, то в цьому разі глядачів очікує дуже цікавий сюрприз, як вони будуть тягнути цей автомобіль. Ну, про кулі Атласа я вам розповів. Ну, от це досить буде цікаве упражнення, тому що та здоровенна куля, і вона кругла, її дуже незручно брати.
Так. Незручно. Угу.
Спортсмени обмотують руки скотчем, щоб вона обмазують кулю магнезії, щоб вона з рук не випадала, тому що дуже часто вона випадає з рук. Ну і, звичайно, знаєте, як саме страшно цю кулю потім ловити, коли вона падає, тому
Угу.
Коли вона так.
що да, вона з метра падає,
Щоб на ногу нікому.
Щоб на ногу не приземлилася.
да, метра падає вниз, да. Ну, знаєте, от тяга акселя буде досить цікава вправа.
Угу.
Також от тут цікаво те, що вправи всі на час. От дається час там одна хвилинка, і спортсмен повинен підняти за цю одну хвилину. Тобто время досить лімітоване. Ми плануємо, крім цих вправ, які безпосередньо будуть, цікава вправа гантель. Ми виготовили нову гантелю вагою 80 кг. Одною рукою повинен підняти 80 кг. Так що
Такі собі гантельки.
Оце чоловіки. Коли з РАКСу наречену виносить, то проблем не матиме.
на руках носити можна. Ви знаєте, він мені, як Валерій Газаєв, літом одружився, і жінкою 65 кілограм. Каже: Валерій, так ти вийшов, підняв її, напевно, на руках, свій рекорд поставив 10 разів, пішов далі. Він каже, ну я 80 піднімаю, так що жінка ще може більше підняти.
Тобто може трошки погладшити.
Да, трошки погладшити можна.
Цікаво.
Зазор є.
Да.
Цікаво. Ведучий хто буде?
Ну, так як попереднього разу вів Валерій Газаєв, вів у Сорочинцях Володимир Пінтус з Івано-Франківська.
Угу. Угу.
Ну, на цей раз ми плануємо і буде вести, Газаєв буде безпосередньо виступати, тому що в нього, знаєте, є мрія виграти ці змагання, і в нього є шанси. Є шанси, то буде безпосередньо вести Володимир Піндус, і буде в нього ще асистент, який буде вести ці змагання. Спортсменів, ті, які не входять у безпосередньо виступи, але будуть дуже цікаві конкурси для тих, хто займається спортом, хто веде здоровий спосіб життя. Обов'язково приходьте, після кожної вправи буде конкурс для спортсменів, для глядачів.
Угу. Угу.
І будуть досить гарні призи. Так що можна виграти, можна отримати максимум задоволення і стати наряду з такими спортсменами, які будуть представляти інтереси. Знаєте, от дуже приємно те, що два полтавці вийшли в фінал. Але ви пам'ятаєте, був харків'янин досить гарний, але він не пройшов.
Угу.
Жаль.
Да, то есть, да, і багато таких спортсменів було досить, і ми думали, що вони вийдуть і в суперфінал, але взагалі по балах вони досить-досить внизу.
<laughs> Полтавці прорвалися.
А полтавці прорвали. За них дуже приємно, що, ну представте, да, от, якщо івано-франківський спортсмен навіть не пройшов, який була досить тоді сильна команда Івано-Франківська, але він не пройшов, тому будемо дуже вболівати за наших, звичайно, і зарубіжних гості це дуже добре.
Все добре. Угу.
Але, ну, як зазначу, що досить буде важко нашим, але я думаю, що якщо полтавська публіка прийде в максимальному составі, і ми будемо скандувати їм, то в них багато додається енергії, і вони максимально переможуть і дадуть нам певний результат.
Вдома і земля допомагає, як то кажуть.
Ви знаєте, серед моїх знайомих і приятелів багато людей, які відвідують богатирські ігри, скажімо так, фанатіють від цього і 17 жовтня, власне, збираються на театральну площу.
Да.
Так от один знайомий говорить, що я піду туди, там пахне тестостероном. <laughs> Тому що там багато чоловіків, дійсно. Ну, ви нам сказали вже, що у перервах між вправами будуть розваги, хороші призи. Всіх таємниць відкривати не будете?
Не буду, не буду, не буду, да.
Отак трошки заінтригуємо. Можливо, ще про щось ми вас не запитали, ви хотіли би розповісти або закликати до чогось наших глядачів, тому, будь ласка, маєте нагоду, можливість.
Ну, безпосередньо закликаю глядачів от, відвідувати такі міроприємства, тому що от, попереднього разу ми багато приклали зусиль, коли були, ну, людей не так було багато, як хотілося. Тому закликаю всіх, що прийдіть, от ви не пожалкуєте ні одної хвилини, що ви там проведете. Ви знаєте, от я ніколи не думав, що в Сорочинцях буде скільки людей, тому що це було єдине спортивне змагання, яке було за весь Сорочинський ярмарок, було близько 3,5 тисячі чоловік. І люди наскільки залишились задоволені, досить було гарно. Ну, ви знаєте, от мрія розвивати спорт, вона в мене завжди, і в Гадячі ми прийняли безпосередньо програму на підтримку молоді спорту і безпосередньо прописали програму, виділили бюджетні кошти на розвиток спорту. Ми розвиваємо зараз всі галузі, починаючи від дитячих гуртків і заканчуючи секції боксу, заканчуючи секції картингів. Ми знайшли бюджетні кошти. Ну, безпосередньо, знаєте, як ставивши перед собою нові цілі, я зараз балотуюсь до Полтавської обласної ради по місту Гадяч. Я планую Полтавської обласної ради ініціювати і прийняти таку програму. Звичайно, якщо мене підтримають виборці, прийняти і підтримувати спорт. Тому що всі говорять, що будуть підтримувати, але є певні результати і певні налаштування. Є бюджет, є кошти, потрібно раціонально їх використовувати, підтримувати молодь. Тому що молодь потрібно підтримувати з дитинства, з 5 років, а вже з 18 вже людина сформована, і вона вже знає, що їй робити. Тому секції спортивні, розвиток і ті самі і богатирські ігри. Богатирські ігри, знаєте, це як вже результат усіх дій цих спортсменів, тому що який не займався спортом, якщо не вибирає для себе богатирські ігри, тому що є багато виходців. Це не тільки пауерліфтинг, це і Це і класика, це і навіть ті, хто займався культуризмом, це навіть і метання молота, толкання ядра, і є, ну, багато спортсменів, які пішли потім в богатирські ігри. Тому що, ну, перш за все, багато фіналів, багато виступів, і проводять і сама Федерація богатирських ігор Вірастюка, Конюшка, і ми проводимо, тому заявок багато є.
Тому, друзі, займайтеся спортом, ведіть здоровий спосіб життя, дивіться "Ранок на Лтаві" і приходьте на суперфінал міжнародного чемпіонату Strongman Open Challenge 2015. Богатирські ігри у Полтаві. 17 жовтня, Театральна площа, 14:00.
І вболівайте за полтавчан, чекаємо вас.
Обов'язково все так і буде. Наша творча команда обов'язково прийде на Театральну площу. Майте на увазі, що ми там будемо.
Я буду спостерігати.
Що ж, дякуємо за те, що прийшли, Олексій Володимировичу.
Дякую.
Доброго ранку вам, вдалого дня і взагалі удачі у всіх ваших добрих справах.
Дякую.
Спортивних в тому числі. Усім нагадаю, дорогі друзі, що сьогодні гостем нашої студії був організатор богатирських ігор, голова Гадяцької районної державної адміністрації Олексій Володимирович Матюшенко.